Відзначення шістдесят сьомої річниці Великої Перемоги розпочалось в місті з легкоатлетичного забігу спортивної молоді. Проведення таких естафет напередодні дев'ятого травня вже давно стало для Вінниці гарною традицією, адже перший забіг відбувся ще далекого тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
Сьогодні на наших змаганнях, а це дійсно змагання, де будуть е, визначатися найкращі, е, присутні всі загальноосвітні школи, е, училища, е, вищі навчальні заклади третього, четвертого і першого, другого рівня акредитації. Тобто вся освіта, яка є в місті сьогодні на нашому стадіоні. Чому естафета? Я думаю, що це традиційно передаємо естафету від покоління до покоління.
Участь у естафеті можуть взяти всі бажаючі. Цьогоріч захід зібрав молодих спортсменів міста. Учасники з різних навчальних закладів змагались на стадіоні Центрального парку культури та відпочинку імені Горького.
Фонд Володимира Продивуса завжди сприяє розвитку спорту і вшануванню наших ветеранів, яких залишилось не дуже багато. І сьогодні ми всім роздали воду, допомогли в організації свята. Головне, що є актив молоді в нашому місті, який завжди виходить на свято, завжди дарує ветеранам квіти і вшановує їх своєю увагою і пошаною.
Олександр Гумак, спортсмен-ветеран, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вже брав участь у естафеті. А сьогодні бігати, на жаль, не дозволяє здоров'я. Але прийти і подивитись, як це робить молодь, для нього – закон.
Я вже не раз сказав їм, чого ви тут ютитесь. По місту ми бігали, по місту люди виходять, радуються, квіти, украшають етапи, де проходиться біг, естафета. Так? Я біг в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році по маршруту, мій етап був червоних партизан. Там спуск такий по булижнику, ногу підвернув, але ж не підвів команду, ми виграли тоді. Ось так. Ми думаю, що треба проводити тільки по місту, це буде краще.
Цього року, щоб перемогти у естафеті, молодь почала готуватись заздалегідь, адже, як зізнаються самі учасники, головне не тільки швидкість, а й командний дух.
Ну, взагалі, змагання приурочені дев'ятого травня для нас завжди це свято, ми завжди готуємося практично цілий рік до них. Перед цим передують змагання з легкої атлетики, і вже приблизно ми вже підбираємо збірну команди школи, готуючи ще до легкої атлетики. І ось так вийшло, що ми в цьому році дійсно зібрали гарний склад команди. Чотири дівчинки, чотири хлопця, з якими займалися на протязі навчального року.
Ну, нормальная дистанция. Нужно работать. Ну, тяжеловато, но справляемся.
Усі учасники змагання були нагороджені кубками та пам'ятними грамотами. Переможці ж отримали подарунки від спонсорів, а ветеранів нагородили грошовими преміями. З Днем Перемоги! ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».